Миколаївська міська рада закрила чергову 37-му сесію. Після того, як в її роботі була оголошена перерва ще наприкінці вересня, депутати повторно зібралися минулої п'ятниці. У порядку денному була низка земельних питань. Про ухвалені рішення і пленарне засідання далі розкаже Олександр Матюшенко.
Після того, як на вересневій 37-й онлайн-сесії Миколаївської міської ради було втрачено кворум, а меншість депутатів були не вправі ухвалювати рішення, мер Олександр Сєнкевич оголосив перерву в засіданні. Роботу сесії продовжили 4 жовтня. Цього разу на ній зареєструвалися 30 депутатів.
На продовження засідання 37-ї чергової сесії Миколаївської міської ради 8-го скликання прибуло та зареєструвалось 30 депутатів. Згідно з частиною 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада повноважна проводити сесію, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради, тобто повинно бути не менше 28 депутатів. Ми маємо більшу чисельність, таким чином, що приєдналась до участі, таким чином рада може працювати та приймати рішення.
У порядку денному були земельні питання, за які депутати міськради вирішили голосувати пакетом.
На минулому пленарному засіданні під час формування порядку денного у нас були внесені додатковий перелік з 73 проєктів рішення, які ми включили, сформували проєкт і пакет рішень і включили. А також три рішення були включені з голосу, які отримали напередодні сесії, тобто 23 числа 09 отримали позитивний висновок комісії.
Так, депутати відмовили близько 70 підприємцям та фірмам з договорами про розміщення тимчасових споруд на різних ділянках міста. Йшлося про торгівельні павільйони, кіоски, мафи та літні майданчики поблизу житлових будинків і ринків. Тепер підприємці зобов'язані повернути міській громаді ці ділянки в початковому вигляді. У підсумку очільник міста подякував депутатам за роботу на сесії.
Хочу подякувати кожному з вас. Чи голосували ви за, чи проти, чи утримались. Ваше волевиявлення дуже важливо для наших містян і для продовження функціонування нашого міста як такого. Дякую всім. Порядок денний 37-ї чергової сесії Миколаївської міської ради 8-го скликання вичерпано.
Міський голова анонсував, що про дату і час наступного засідання буде публічно оголошено заздалегідь. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.